Дуже часто реально задають таке питання: як можна обміняти, покажи обмінник, якому можна довіряти. Сьогодні я вам покажу, як знаходити обмінник, як його перевіряти і як правильно ним користуватися. Це необхідно для того, щоб не виводити ваші долари, не обмінювати криптовалюту і не виводити це все на вашу банківську картку. Зазвичай, коли у вас маленька сума, яку вам треба поміняти, там 100 доларів, 200, 300, 500, це не викликає проблем. Але якщо вам потрібно вивести декілька тисяч, то скоріше за все ви не захочете заводити ці гроші на вашу звичайну банківську картку, тому що у банків може з'являтися питання, де ви взяли ці гроші, хто вам їх відправив, а давайте покажіть нам транзакції, або вони взагалі можуть заблокувати рахунок за користування P2P. Тому саме в такому випадку вам може допомогти онлайн-обмінник, і сьогодні я вам покажу, як саме це працює, як саме його обирати, перевіряти і ним користуватися. Приємного перегляду. І так, буду показувати на прикладі AnyExchange, тому що дійсно дуже крутий і якісний обмінник. Перед вами основний сайт, але зараз я вам покажу, як можна перевірити цей сайт. До речі, посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тепер дивіться, що нам необхідно зробити для того, щоб перевірити. Перше і найголовніше, ви повинні розуміти, чи новий це сайт, чи він вже має якийсь бекграунд і як він працює. Щоб це перевірити, вам необхідно подивитися його домен, тобто його ім'я, скопіювати його і перевірити на ось такому сайті. Це може бути будь-який сайт, який сканує і аналізує різні сайти через його домен, через його SEO і прочее. Я користуюсь саме цим, назву ви можете його бачити. Тепер дивіться, що ми можемо бачити. Найголовніше, що нам потрібно побачити, що це 650 людей заходить в день на цей обмінник. Це не якийсь сайт з новинами, а це обмінник, куди заходять люди для того, щоб поміняти гроші. І це дуже великий показник. Далі, 12 тисяч посилань на цей сайт, тобто 12 тисяч різних ресурсів посилаються на цей сайт, можливо, розповідають, що якісний обмінник. Далі, ми можемо також побачити срок, термін, да, скільки возраст домена, щось я забув, як українською, 3 роки. 3 роки цьому сайту. Це дуже великий показник, це дуже добре. Далі, що нам необхідно ще? Є ось такий сайт, він називається BestChange, це найкрутіший каталог різних обмінників. І всі обмінники, які тут, вони мають дуже добру репутацію. І нас зараз цікавить саме AnyExchange. Ви можете бачити його ось тут. Як ви бачите, 0 негативних відгуків і майже 1500 позитивних відгуків. Чому я так довіряю цьому сайту? Тому що він не показує обмінники, які мають негативні відгуки. Він дуже сильно дорожить цією репутацією, тому обмінники намагаються тримати цей дуже високий стандарт. Якщо ви подивитесь, до речі, на цьому сайті BestChange у нього взагалі посіщаємось біля 140 тисяч людей в день. Також ви можете перевірити це через будь-який сайт, який аналізує інші сайти. Ви можете відкрити таку сторінку і побачити те, що 3 роки возраст доміна, 2 роки він на BestChange, тобто саме обмінник AnyExchange. Також сума резервів 87 мільйонів доларів, це дуже велика сума. І ми можемо бачити те, що це з України. Ну, а відгуки ви можете почитати вже тут. Далі. Є ще один сайт, який також аналізує обмінники, він називається ScanBit, тут AnyExchange на першому місці. І ще є сайт, який називається meta.ua. Ви, можливо, знаєте про цей сайт, у нього посіщаємось майже 200 тисяч людей в день. Це дуже такий великий показник, це інформаційний український сайт. Так само ви можете бачити, що AnyExchange знаходиться тут на другому місці. Це дуже-дуже гарно. Тепер, як взагалі користуватися? Коли ви перевірили те, що обмінник нормальний, ви бачите, що це не якась там сторінка створена на тому тижні або в тому місяці, ви бачите те, що дійсно обмінник є, має репутацію, має відгуки, не має негативних відгуків, він представлений на найтоповіших і таких трастових, можна сказати, площадках, і ви довіряєте цьому обміннику. Тепер, як взагалі обміняти? Ви можете зайти на головну і обрати тут будь-яку криптовалюту, яка вас цікавить. Зазвичай це USDT. Наприклад, ми обираємо USDT, ми можемо вивести на банк, ми можемо перевести в іншу криптовалюту, або ми можемо вивести в кеш. Наприклад, нас цікавить USD, долар і налічний Київ. Ми обираємо, і тут ми можемо бачити суму, яку ми хочемо ввести. Наприклад, 10 тисяч доларів ви хочете обміняти. Ви отримаєте 10 тисяч 100 доларів, тобто 1% на 1% більше ви отримаєте. Як це працює? Ви заповнюєте тут свої дані, Telegram, ім'я, пошту, проходите капчу і натискаєте «Обмінювати». Далі через підтримку ви можете дізнатися, де вам буде зручно обрати для себе обмінник, де ви зможете забрати ці гроші. AnyExchange – це онлайн-обмінник, але він також працює з величезною кількістю різних обмінників в різних країнах, в різних містах, взагалі в будь-якому куточку в світі. Він працює з величезними мережами офлайн-обмінників. І ви, коли робите тут обмін на сайті, ви потім їдете в зручний для вас обмінник і забираєте там вже ваші долари. Це дуже зручно, і таким чином банк не дізнається про вашу цю транзакцію. Ви можете тестувати на маленькі суми. Коли ви зрозумієте, що сайт нормально працює, йому можна довіряти, ви вже можете переходити на більші суми.
Особисто я довіряю, тому що я дійсно перевірив його на інших площадках, яким я довіряю. Посилання на Any Exchange я залишаю в описі, тому можете користуватися. Якщо у вас будуть якісь питання, також задавайте їх під цим відео в коментарях.